Добрий день, ви на каналі Скарбничка вмінь, з вами я, Ірина Миколаївна. Зараз я вам покажу, як ми додаємо новеньку ниточку в гердан, коли ми плетемо ручним ткацтвом. Ось у мене є нитка, я оділа голочку, і ниточка у мене 2,5 метра. Саме на цей гердан я беру 2,5 метра. Я не беру маленькі кусочки ниток, тому що їх потім прийдеться дуже швидко міняти, тому я беру 2,5 метри, це саме така зручна для мене довжина. Значить, як ми будемо міняти? У нас є, ось дивіться, ми пройшли до половини. Я беру з тієї з половини, де менша частина, не ця більша, де ми ось ховали ниточку, а це там, де менше. І відраховую 4, 1, 2, 3, 4, 4 рядочки. Заходжу в намистиночки ось ці, проходжу десь 5-6 намистиночок, ось бачите, так от, навіть до 7 можна. І ось я продіваю ниточку, так, тягну її таким чином. Ось вона, бачите? Але я її не, ну, як до самого кінця не протягую, а я її тримаю ось пальчиком, зажимаю. Проходжусь в наступному рядочку, тобто, якщо я з червоненької вийшла, я дивлюсь, яка наступна, тут у мене біленька, і проходжусь в наступний рядочок, ось, от таким чином. Так, витягую, тягну, тягну. І тепер ми дивимося так, щоб можемо трішки підтягнути, щоб наша ниточка оця заховалась. Ось вона заховалась, її не видно. Але це ще не все. Продовжуємо знов в іншу сторону. Знову ми беремо під намистиночкою ось так. Так. Проходжусь через ці рядочки. Є, так посмикала легенько. І останній ось наш цей край рядочок. Я проходжусь через ті намистиночки, які тут є. І ось виходжу за дві намистиночки. Ось бачите, за дві намистиночки. Тобто в цьому рядочку за дві намистиночки виходжу, протягую. Так, смикаю ниточку так уже гарненько, вона в нас тримається дуже міцно. І ось тоді я знову кладу отак от ниточку горизонтально і проходжу в ці дві намистиночки. Все, наша ниточка закріплена, ми можемо продовжувати далі ручним ткацтвом плести. От, все в нас буде дуже гарно виходить. З вами була я, Ірина Миколаївна, на каналі Скарбничка вмінь. До скорої зустрічі!